Члени виконкому розглянули 5 питань та прийняли рішення щодо постановки на баланс генератора, переданого благодійним фондом, щодо затвердження порядку видачі довідки про наявність у житловому приміщенні пічного опалення, затвердження плану роботи виконавчого комітету на третій квартал. Серед вимушених рішень – коригування тарифів на водопостачання та водовідведення, що викликані об'єктивними обставинами.
Тарифи підвищилися в зв'язку з підвищенням вартості електроенергії на 6%, а також екологічного податку понад 60%. Електроенергія в структурі тарифів займає 30%, а ставки екологічного податку займають біля 2%. Підвищення тарифів відбулося на 2,3%. В ціновому виразі це з 53 гривень і 2 копійок до 54 гривень і 2 копійки. Якби підвищення незначне, однак для підприємства це підвищення становить понад мільйон гривень витрат в місяць.
На жаль, як наголосив міський голова Василь Сидор, уряд анонсує в найближчому часі підвищення вартості електроенергії ще на 10%. І це знову неодмінно позначиться на роботі виробників та надавачів послуг, а в кінцевому рахунку відіб'ється на споживачах.